Про довгострокову стратегію України і Сполучених Штатів щодо окупованого Криму цього тижня домовився наш головний дипломат Павло Клімкін у Вашингтоні. Деталей наразі не повідомляють. А тим часом свою стратегію повернення додому утілюють кримські татари. Уже місяць блокують вони в'їзди на півострів і впевнені, якщо їхні зусилля підтримає офіційний Київ, Крим сам скоро захоче повернутися до складу України. Хоча поки що обіцяного президентом скасування закону про вільну економічну зону в Криму так і не сталося. Що ж зараз відбувається на кордоні із окупованим півостровом і як надовго вистачить запалу кримських татар? Наш репортаж із Перешийка.
Добрий день. Правий сектор, блокада Криму. Вітаю вас.
Ось так чемно і з жартами нині перевіряють автомобілі, що прямують до окупованого Криму. Після низки скандалів із розбитими пляшками чи склом в автівці тепер усе чітко регламентовано.
Перевозится товар, допустим, нормы нарушены перевозки, да, 50 килограмм.
Нормы это сколько? 50 килограмм?
Если эти нормы нарушены, мы перестали изымать эти товары, мы просто разворачиваем машину и все.
За неповний місяць блокади активісти випрацювали зрозумілу стратегію, організували телефонну гарячу лінію та співпрацю з правоохоронцями.
На данном посту с активистами найдено понимание, работаем в одном направлении, защищаем людей.
Натомість обіцянки очільника Херсонщини допомогти у створенні логістичних центрів досі залишаються тільки словами. Жодної торгівлі на кордоні не організовано. Подібний базар розташований за 80 кілометрів від Криму.
Весь вопрос цены. Какая там будет цена, какие нам создадут там условия. Чем мне какая разница, куда ехать?
Знову йдемо до губернатора. І те, що чуємо зараз, мало схоже на оптимістичний сценарій.
Если я увижу, что у вас желание есть, допустим, и вы готовы с завтрашнего дня начать приступить к этой работе, мы разработаем дорожную карту. Я за этот стол приглашу всех чиновников, от которых зависит получение согласовательных документов, и буду заставлять их сделать так, чтобы вы получали, занимались бизнесом. Но другая задача, что эти территориальные органы, каждый месяцами могут разрабатывать данные документы. Поэтому я должен каждого инвестора сопровождать индивидуально.
Повертаємося на блокпости, ближче до кордону. Саме логістичні центри мали стати для кримчан агітацією за Україну через кишеню. Лакмусовий папірець – ті, хто виїжджає з півострова.
Единственное, что изменилось, стал намного строже закон и остальные все порядки. Естественно, там цены тоже высокие. В Украине тоже поднялись цены, почти наравне, мы одинаково, почти у нас цены одинаковые. Вот, зарплата выше.
Ну, а в общем, ситуация по Крыму?
Отлично. Вот как в Европе, как будто на Украине, одинаково.
Как есть, ну, цены выросли, в принципе. Зарплаты маленькие, поэтому я вам скажу одну вещь. <laughs> Тут лучше.
У мене виникає підозра, що якимось чином українські продукти все ж потрапляють у Крим. На карті три основні шляхи. Усі контролюються активістами.
Є ще одна дорога, четверта, про яку всі нібито забули. Арабатська стрілка. Саме нею ми зараз поїдемо і перевіримо, чи можуть фури проїхати у Крим.
Спочатку дорога доволі непогана. Згодом погіршується, але проїхати можна. Щоправда, вантажівок на своєму шляху ми не зустрічаємо. Навіть легкових авто мало. Все стає зрозуміло, коли бачимо блокпост військових.
Не имеют возможности фуры сюда проехать?
Дальше просто там база идет, и оно там все перекрыто, там блоки, колючка, там даже легковой не проедет.
А, и легковые тоже сюда не ездят.
Заедут.
Там и пешком не пройдешь. Там наш пост стоит, дальше россияне.
А, дальше русские, да?
Там у них заминированное, там это самое.
Да, ну там еще наши стоят посты, а потом дальше русские.
Тож продукти на півострів з України справді не потрапляють, але миттєвої реакції чекати й не варто, каже Андрій Сенченко. Він сам кримчанин у сьомому поколінні, працював у кримському парламенті та розуміє, наскільки ефективною вже є блокада і наскільки затратна для Росії.
Не надо ждать взлета цен в Крыму, не надо ждать пустых полок. Эффект есть каждый день. Оккупантам теперь придется использовать Керченскую паромную переправу не для переправы танков, БТРов, боеприпасов, а для того, чтобы везти продукты питания, товары первой необходимости.
Російська влада вже відчула на собі наші санкції. У Крим уже півтора року не надходить вода з північно-кримського каналу. Туди не літають міжнародні рейси та не їздять поїзди. Заблоковано імпорт та експорт сировини на заводи, зокрема і кримський титан Фірташа. Цього тижня переривалась і подача струму. Йшлося про пошкодження лінії електропередач. Згодом хоч і відновили, але енергії тепер пускають на 200 мегаваттів менше. Та для справжнього ефекту потрібне повне відімкнення, каже нардеп. До того ж, по населенню це не вдарить.
Оккупанты были вынуждены, они ожидали, что будут такие действия, они были вынуждены завести большое количество газотурбинных установок, которые вырабатывают электроэнергию очень дорогую. Но это их проблема, а не наша. То есть, если мы сегодня отключим электроэнергию, то населению и объектам социально-культурного назначения хватит этой электроэнергии. Она будет дорогой для оккупанта, но это да, но достаточно.
Ну, раза в два, наверное, дороже.
Втім, головна причина нинішньої блокади так і не вирішена. Закон про вільну економічну зону не скасований. Все знову лягає на плечі небайдужих активістів.
Не должно быть исключительных людей из этой истории. Должно быть, все должны страдать. Крымско-татарский народ готов к этому, потому что он знает, что мы здесь. У нас сейчас свобода изъявления здесь есть. У нас есть стратегия возвращения у крымских татар. Через санкции, через блокаду. И дальше есть стратегия, которая пишется в Киеве.
Тим часом активісти готуються до зими. В кожному з трьох таборів на Каланчаку, Чаплинці та Чонгарі кілька наметів, теплі матраци, буржуйки. Розуміють, що боротьба попереду. Блокаді менше місяця, і вона лише починає давати ефект.
Я боюсь, что и крымчане могут совсем скрутиться.
Ну, я не знаю, мне кажется, что такого не будет на самом деле. Ну, вот какое-то внутреннее чувство говорит о том, что этого не будет. Более того, очень сильно увеличился поток выезжающих с Крыма.
Руслан Харченко, Дмитро Орлов, Петро Бойко, TSN Тиждень, 1+1.